Радіо U A Chicago.
Сьогодні в блоці про нафту і прибутки, нові російські випробування, постачання озброєнь та реакцію Вашингтона і Москви.
Тож почнемо з України. Закінчилася тисяча триста п'ятдесят третя доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від початку цієї доби відбулося сто п'ятдесят одне бойове зіткнення. Сьогодні окупанти завдали трьох ракетних та п'ятдесят три авіаційні удари. Крім цього, росіяни залучили до ураження більше трьох тисяч двохсот дронів «Камікадзе» та здійснили більше двох тисяч вісімсот обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах.
Через удари по російських ен пе зе експорт очищеного палива з ер еф впав до мінімуму за п'ять років – близько двох мільйонів барелів на добу. Це підняло маржі, маржі переробки і перенесло значні доходи західним нафтопереробникам, таких як Shell, Exxon, Chevron і Total Energies. Зафіксували зростання прибутків у третьому кварталі. Експерти наголошують, що санкції і збої в поставках можуть зберегти високу рентабельність ще деякий час.
Кремль оголосив про успішний тест безпілотної торпеди «Посейдон» з ядерною енергодвигунною установкою, яка за російськими твердженнями має величезну дальність і руйнівну силу. У США на фоні цих повідомлень ухвалили рішення відновити програми тестування ядерної зброї. Це новий етап ескалації в риториці ядерних держав.
Тим часом Лондон відправив в Україну партію крилатих ракет «Шторм Шедоу», щоб підсилити здатність Києва давати відсіч і накопичити боєзапаси перед зимою. Постачання мають на меті продемонструвати, що підтримка союзників триватиме, навіть якщо інші джерела далекобійної зброї поки недоступні.
Президент США Дональд Трамп заявив, що наразі адміністрація не передає Україні ракети «Tomahawk», хоча не виключає такого рішення в майбутньому. Поки що Київ отримує іншу допомогу. У Вашингтоні продовжують внутрішні консультації щодо масштабних постачань далекобійної зброї.
В свою чергу у Держдумі Росії заговорили про можливість передати Венесуелі нові системи «Орешнік». Представник Комітету з оборони натякає на стратегічне партнерство та сюрпризи для Сполучених Штатів Америки. Така риторика додає напруги в уже складні відносини між Москвою і Вашингтоном.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – кредитної спілки «Самопоміч». Дякуємо за підтримку та віру у Радіо U A Chicago.
А це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.